Командор команди ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять Роман Щипков розповідає, що участь у ралі в Монте-Карло українці візьмуть вперше за весь час існування цих перегонів. Минулого року змагання скасували через пандемію. Цьогоріч готуються три команди, одна з яких жіноча. Автопробіг «Марафон дружби і миру» стартував дванадцятого червня в Умані, фінішують там же четвертого липня.
Основна мета якого – це розказати про це всій країні. По-перше, по-друге, це провести випробування автомобілів. І по-третє, це зробити пробіг по тридцяти містам України до тридцятиріччя незалежності нашої країни.
Рената Вільчинскайте – пілот жіночого екіпажу на ралі Монте-Карло. двадцятичотирирічна водійка розповідає, що вже брала участь у перегонах із румунськими та молдавськими колегами. З останніми проїхали дві з половиною тисячі кілометрів. Розповідає, чому участь у таких змаганнях для неї важлива.
Доказати, що жінки також можуть і мають право керувати і можуть перемогти в якомусь змаганні на рівні з чоловіками.
Запросили до участі в ралі голову ретро-автоклубу «Станіславський» Геннадія Козаренка. Він пілот, його штурман Павло Данченко. Чоловік каже, його горбатий запорожець готовий до перегонів на сімдесят відсотків. В ньому вже відновлений двигун, а старі деталі замінили на нові. Геннадій Козаренко зауважує, що шанс взяти участь у таких змаганнях випадає не кожному, тому така можливість сама по собі нагорода.
Такого як готування, щоб конкретного немає якихось там тренувань чи що. Десь ми їздимо своїм клубом, ретро-машинами, десь нас запрошують, ну і відповідно там якісь є такі от рухи, в гори їздимо, і це дає деякий досвід, тому що дороги у нас, знаєш, ну, типу, знаєте, які, і десь можна газанути, десь можна не зупинитись.
Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.